Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Друзі, привіт! З вами ВАЛЕРІЙ ТЕСЛЕНКО та канал МГК України. По-перше, хочу сьогодні привітати з юбілеєм канал МГК України, якому виповнилося вже 5 років. Побажати плідної співпраці, успіхів та завжди боротися до перемоги. Сьогодні 17 березня 2023 року, я перебуваю в місті Києві щодо скарги на прокурора Садовського. Сьогодні я був в офісі генерального прокурора, зустрічався з деякими прокурорами, виложив та надав їм дану скаргу щодо того, що прокурор Садовський довів мого захисника до серцевого нападу, мені не дає вже більше місяця, більше півтора місяця не дає обвинувальний акт. І він вважає, напевно, що це якийсь секретний документ і не хоче давати, але тим самим хоче, щоб вже проводилось судове засідання, і я не розумів, в чому мене навіть обвинувачують. Тому сьогодні я подав дану скаргу, мені обіцяли, що її розглянуть і дадуть мені відповідь, і пообіцяли, що мені все ж таки нададуть обвинувальний акт. І готовлюся до 28 березня, до судового засідання, яке буде проходити в Чемеровецькому районному суді, де ми також будемо розглядати скаргу по Садовському і його відвід. Я хочу сказати одне, що я знаю, що я не винен в цій кримінальній історії, що по мені сфабрикована справа, починає з експертизи медичної. Тому я буду йти до кінця і вживати всіх методів, щоб всіх вивести на чисту воду і доказати про свою невинуватість. Ви знаєте, мені соромно сьогодні, що під час війни в нас є таке державне обвинувачення в вигляді Садовського, в вигляді такої прокуратури, як Садовський, який її представляє. Мені соромно, що сьогодні ми йдемо в Європу, да, всі люди хочуть бути в Євросоюзі. Моя справа вже розглядається в В Європейському суді. Понимаєте? І все одно Садовський робить все, щоб до кінця сфальшована справа попала в суд, її розглянули, і щоб потім виплачували, блядь, компенсацію за те, що я не винуватий. Блядь. І що ця справа ведеться вже 6 років. Вони тільки просиджують свої наші гроші з вами, наші податки, які ми платимо, їм нема чим робити, тільки займатися от такою от сфальшованою справою і проїдати наші кошти, витрачати на це, ну, не займатися, не ловити бандитів, злочинців якихось, да, які дійсно скоїли злочин, а чіплятись до патріотів України, там випадки волонтерів, да, і побирати з бізнесменів, блядь, хабарі. До зустрічі, друзі, з вами на каналі МГК Україна.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.